Так, запис розпочато. Доброго дня. Ми сьогодні почнемо нову таку рубрику відповіді на ваші запитання. Є багато запитань, з кожного з них не вдасться, можливо, зробити такий повноцінний ефір, але деякі питання ми розглянемо, але сьогодні я хочу розпочати саме з того, щоб коротко відповісти на декілька питань, щоб ви могли отримати ідею, в якому напрямку рухатись, і далі вже вирішувати, що робити. Тож почнемо.
Добрий день, Альбіна. Мене звуть Павло. Я би хотів би вам задати ряд запитань, щоб зрозуміти ідею цього усього психологічного тесту. Можна?
Так, запитання.
Як зрозуміти, що зі мною все гаразд?
Дякую за цікаве запитання. Я скажу так, що для психолога вже у цьому запитанні є відповідь. Тобто, чому саме таке запитання виникає і чиїм голосом воно у вас звучить в голові. Ну, це перше, щоб я у вас спросила, якщо б ви на сесії. Тобто, скоріш за все, це не просто питання, а це питання, яке ви чули, можливо, від якогось чоловіка, який вас критикував у житті, або у минулому, або, можливо, і зараз є такі люди в вашому оточенні. Тому, взагалі, це питання, воно внутрішнє, але зазвичай все ж таки ми його отримуємо зовні. Тобто воно є відображенням того, що ми маємо зовні. Щоб відповісти на це питання, все ж таки потрібно повернути цей вектор із зовнішнього у внутрішнє. Тому що якщо говорити з психологічної точки зору, то гаразд – це не про поганий і хороший, тобто не в цьому сенсі, а погано чи вам з собою, чи добре. Ну, якось так. Тобто гаразд – це більше про емоції, про внутрішній стан, ніж про якусь оцінку зовнішнього світу. Ну, якщо коротко, то так. Тобто для того, щоб це питання не виникало так гостро, все ж таки спробуйте повернутися із зовнішньої оцінки в внутрішній свій стан, тобто оцінювати, наскільки мені гаразд, а не наскільки я гаразд, <laughs> скажімо, зі мною все гаразд чи ні. Ну, якось так, це коротко.
Добре. Можна ще одне питання?
Так, я слухаю.
Чому минуле досі на мене впливає?
Минуле. Минуле – це саме це питання, з цим питанням більше всього і працюють психологи, саме з минулим і з його впливом на теперішній час. Тобто ми всі родом з дитинства, як я кажу, тому там коріння в більшості наших сьогоднішніх проблем чи запитів. Тому минуле – це те, що минуло, нібито, так, минуле, минуло, тобто подія проходить, але якщо емоційно ми не пережили до кінця цю подію, то ці непережиті емоції залишаються у нас в тілі і нагадують про себе у теперішньому часі. Це також дуже коротко я відповіла. Для того, щоб з цим розібратися глибше, потрібно йти у більш глибоку і довгострокову роботу з психологом.
Це добре. А скажіть, будь ласка, як перестати бути надто суворим до себе?
Так, із першого запитання я вже зрозуміла, що є таке питання, так, що суворість присутня, але знов-таки це пов'язано з попередніми питаннями про минуле і про гаразд чи не гаразд. Тобто це внутрішній критик, і знов-таки робота з внутрішнім критиком, коли ми самі себе критикуємо, коли ми самі до себе ставимо занадто високі задачі чи вимоги, тоді, то скажу так, що є такий вираз, якщо в нас є внутрішній критик, то повинен бути і внутрішній адвокат. Тобто працювати треба, як я сказала, я саме у цьому ефірі скажу тільки про натик на напрямок роботи. Тобто напрямок роботи з цим питанням – це виростити в собі свого адвоката. Тобто не тільки себе критикувати, але ще й навчитися підтримувати себе. І психолог у цьому допомагає, і саме я в своїй роботі також працюю як тренер, таких навичок. Так що приходьте. Що є.
Добре, це дуже гарна відповідь. А скажіть, будь ласка, чому мені важко просити про допомогу? От я не розумію цього.
Так, це більш пов'язано, скоріш за все, з якимось негативними упередженнями, які йдуть з культури, скоріш за все. Ну, в нас така культура, що нас десь вчили бути незалежними, тобто роби все сам. Це така програма «Я сам» чи «Я сама», вона залишається і іноді переходить за рамки, <laughs> скажімо. Тобто це дуже гарна риса вміти самого себе підтримувати, як я сказала, це також випрацьовуються ці навички, але водночас з цим все ж таки потрібно вміти і просити по допомогу. Іноді це єдиний шлях споратись з проблемами. Тому, якщо немає цієї навички, знов-таки, це навичка, яка може бути випрацьована в роботі поступово, як напрацьовуються м'язи, так і навички також напрацьовуються.
Добре, дуже гарно. А скажіть, будь ласка, з усіх питань, що до мене дуже важливо, як повернути мотивацію?
Мотивація – це дуже гарний запит. Я люблю з ним працювати. Чому? Тому що мотивація – це щось про натхнення. І якщо натхнення немає, то потрібно перш за все з'ясувати причину, куди ж вона подівалася і чому її не стало. Зазвичай це пов'язано з нашим ставленням до себе. Як я сказала, от було десь у вас питання про занадто вимогливість до себе, так? Щоб не бути до себе дуже суворим. От коли людина дуже сувора до себе і лише пам'ятає про свої обов'язки, забуваючи про свої бажання, то з часом мотивація може кудись подітися. Тобто, ну, це велике питання мотивація, але так, щоб знов-таки у такій короткій формі це сказати, якщо немає мотивації, згадайте все ж таки, поверніться у сторону, я сказала, от у нас тут такі лише напрямки, у сторону бажань і згадайте, про що ви мріяли, що у вас є не тільки обов'язки, а є ще й права, є не лише потрібно, повинен, а і хочу, мрію. Ну, якось так. Дивіться, дякую вам за запитання. Сьогодні ми коротко <laughs> завершимо на цьому.
Все чітко, добре, дуже гарно.
Так. Продовжуємо іншого разу. Якщо є бажання розкрити ці питання трошки більше, детальніше, або ще краще попрацювати з тим, то приходьте до мене на індивідуальну зустріч, де я з вами разом подивлюся на ті запити, які є, на вашу конкретну ситуацію. Номер мій будь-якого месенджера, у будь-якому месенджері він є, і ви можете скористатися для того, щоб назначити цю зустріч. Приходьте до мене у роботу індивідуально або у груповому форматі також можна працювати. Не бійтеся, я не застосовую якихось магічних методів у своїй роботі, лише доказові методи, такі як КПТ, психоаналіз, інші, арт-терапія, можливо, застосовується, коучинг. Це все доказові методи психології, які не руйнують психіку і не є ризиковими для клієнта у його житті. Підписуйтесь на канал, я ще буду відповідати на ваші запитання. Пишіть запитання, можете в коментарях, можете через будь-який месенджер, як я сказала, контакт у мене у профілі є цього аккаунту. Приходьте, буду рада допомогти. До побачення, до нових зустрічей.